Будемо сьогодні готувати картопляні деруни. Що нам для рецепту потрібно? 1 кг чищеної картоплі, одна цибулина, може бути отака велика, може трошки бути менше, тут не принципово. 2 курячих яйця, сіль за смаком і чорний молотий перець за смаком. Розпочнемо готувати. Беремо миску глибоку. Терку я буду натирати на оцю мілку сторону. І беремо зараз картоплю, натираємо на терочку. Тепер беремо цибулю і теж натираємо на мілку терку. Тепер беремо, розбиваємо сюди 2 яйця. Тепер беремо, солимо. Все робимо по смаку. Я поки одну чайну ложку. Беремо чорний молотий перець. Я беру на кончику чайної ложки, а ви робіть по смаку. І тепер все гарненько перемішуємо. Тепер розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Тепер беремо наше картопляне тісто, отако я беру ложкою, і формуємо такої форми, яка вам подобається. Тут принципіальності такої немає, якої будуть форми ці драники. Я формую такі произвольної форми. І так зараз всі накидаємо на нашу сковорідку. І зверху я тако накладаю і трошки розрівнюю, бачите? І зараз обжарюю до золотистого кольору. Конфорку ставлю більше середнього. І так десь жару по 5 хвилин плюс-мінус. Це дивіться, щоб знизу був золотистий колір наших дерунчиків. Тепер перевертаємо на іншу сторону. І обжарюємо теж до золотистої корочки. Ось деруни готові. Отакі, бачите, чудові вони получилися. Бачите, такі золотісті. Дуже смачні, запашні. Їх можна подавати із сметаною або сметано-чесниковим соусом. Сметано-чесниковий соус робиться дуже просто. Береться сметана і натирається чесник на терочку мелку. Або видавлюється давілкою. І все, і беремо сметану, перемішуємо з чесником, а виходить сметанковий чесниковий соус. І можна буде подавати з драничками, дуже буде смачно. Смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.